Oh, Mister Pep the Frog. Tell me, please, what's the name? Street? Яка йде наліво, а? Хе. Голосніше, не чую. Що-що? Ще голосніше. А, Пасічна. То бачиш? Зараз буде Пасічна. Насолоджуйся, друже. І удачі тобі там, де ти зараз. Донизу пішла Личаківська. Так, спочатку покажемо вам трошки Личаківську, яка йде донизу. Спеціально тут почали відео. Цікавий ракурс. А тепер пройдемося і на початок Пасічної. Кінцева трамвая номер два. Личаківський парк. Тут відкрилась недавно, відносно недавно, піцерія Домінос. Взагалі на Пасічній я не був дуже давно. З тих часів, як, ну, десь одинадцятий-дванадцятий рік, як тут були махачі проти русского міра. Коли ще не було мейнстрімом бити русських. З того часу я на Пасічній не бував. Хіба що проїжджав на маршрутці, коли ще курсувала така маршрутка, як маршрутка номер дев'яносто шість. Хто пам'ятає таку маршрутку. А тепер йдемо через дорогу. А це кінцева номер два і Домінос, так як я вам обіцяв. Бачите, піцерія Домінос. Так от, <laughs> провели бесіду з корисними ідіотами. <laughs> Можна йти далі. Ця частина Пасічної у нас є. І раніше була на каналі до Пагорба Слави. Далі ми Пасічну справді ще не знімали. Зараз постараємось пройти якомога далі. В ідеалі буде кілька серій. Личаківський парк. А, давайте ж. Час, час. чотирнадцята тридцять. Ну, а якщо все буде безперервно і добре, десь до п'ятнадцятої тридцять дійдемо до кінця вулиці. Вулиця має довжину чотири тисячі шістсот метрів. Так, в часи радянської окупації вулиця називалась Проспект Ленінського Комсомола. До речі, хто був в комсомолі, можете написати в коментарях. Я не був. Наша глядачка Юлія, я думаю, була.
Я думаю, була, правда? Я не був. Але йдемо далі, дивимося. Оце триває реконструкція парку. Ну, вона триває вже дуже давно. Навіть не знаю, на жаль, чи <laughs> на щастя. Ну, то, що вона триває, в принципі, це добре. То, що вона триває так довго, на жаль, це, це на жаль, то, що погано, коли, коли парк роблять не одразу, а частинами. Трошки нижче справа стадіон університету фізичної культури і спорту. Так, Інститут фізичної культури і спорту за цей час встиг стати університетом. Пасічна починається від Личаківської, це ми йдемо від початку і йде аж, аж, аж до Зеленої. З таких вулиць більших вона глобально перетинає Джорджа Вашингтона. Ну, по самій Пасічній є цікаві об'єкти, я це більше дам в опису цього відео чи інших. Так воно все-таки логічніше, ніж йти, говорити, транспорт їде, відволікатися. Так ви зараз дивіться. Менше слів, більше дивимося, що тут нового, не як. Пам'яток архітектури на вулиці Пасічній, звичайно, небагато, є один будиночок. Ми на нього обов'язково подивимося. А так, забудова початку двадцятого століття, конструктивізм польський. Далі двоповерхова радянська барачна забудова, яку збудували в часи радянської окупації. Ну і далі вже, починаючи з шістдесятих років, тут почали будуватися більш поверхові будиночки. Ну, я сподіваюся, що ви їх теж побачите. Автобус номер сорок їде. Він їде з Винників до Кінгкроса через Сихів. Ну, а такий маршрут. Праворуч Пагорб Слави. Сьогодні ми на нього заходити не будемо. При нагоді ми колись на нього ще раз обов'язково зайдемо, подивимося, що там лишилось з тих часів. Ви пам'ятаєте, ми там не тільки могилу Кузнєцова, ми там могилу Путіна знайшли. Можете подивитися. Я думаю, всім буде приємно бачити. Ну, було б приємніше бачити могилу іншого Путіна вже, вже як є. У Львові сонячно, тепло. Не зважаючи на те, що це вже так двадцяте числа вересня. Катальпа біля цього нового будиночку. Пагорб Слави. Порожній. Як я був попередній раз тут, а тут людей було багато, але на то були вагомі підстави. У обох сторін.
І ми йдемо, я вже казав, від початку Пасічної в сторону збільшення її номерів. Я вирішив йти з цього боку. Буде зручніше потім з того боку йти, підемо з того. Так, сорок сьомий А буду коментувати маршрутки. сорок сьомий А їде. <laughs> Два сорок сьомих А зустрілися, великі автобуси, МАЗи білоруського виробництва. Ну, такі були часи, що в Білорусі закуповували автобуси. Так от, сорок сьомий А курсує з Рясне два на Сихів. Через центр, через проспект Чорновола. А от сороковий, я вже казав, Кінгкрос Винники. Ось такий фактично маршрут через все місто. Трошки далі на Пасічній у бік відійде вулиця Медової Печери. Вулицю Медової Печери в основному знають хто? Знають студенти. Там гуртожитки Львівського національного університету знаходяться. От, праворуч, бачите, який гарненький будиночок. З тих часів ще, ще пам'ятка. А поруч же з ним знаходяться інші будинки. Це вже триповерхова забудова. Ну, у Львові не дуже багато і побачиш такої ще радянської забудови тих часів. До речі, теж не бачив Пасічну після реконструкції. Я думав, що тут додали смуг. Ну, це я так думав. Тут далі одна смуга в один бік, друга смуга в другий бік. На перетині з Личаківською там завжди затори. Вони були і таке враження і будуть. Розумію, воно вирішується виключно розширенням вулиці. А, табличку навіть покажу, хто не вірить, Пасічна. Так, так, Пеп, я дійшов до Пасічної. Уяви собі. Я тут вперше за десять років. Для мене тут все, майже все нове і незнайоме. Коли я тут був, що вулиця ще навіть була не відремонтована. А з таких історій, що вам ще про Пасічну розказати. Був, ну чому був? План є, просто його не реалізовують. Є план запуску тролейбуса на вулиці Пасічній, але, але я розумію, що його відклали.
Поки що. Поки що про це не йдеться. Казав вже, з пасічної буде кілька серій, я от тільки не знаю, якої довжини краще серії робити. Ну, побачимо по ситуації, як же буде виходити. Як же буде логічно виходити. Там, бо зняти, наприклад, на годину цілу пасічну було б добре, але, але краще все-таки поробити серії. Наразі ми дійшли, бачите, ліворуч сорок п'ятий номер пасічної, праворуч, ну, недавно був тридцять восьмий, ні, сорок восьмий. Сьогодні пасічна не заповнена, ну, що є рідкістю для таких вулиць у Львові. Бачите, тут же знову ж таки пасічна стає ширшою. Та, далі вона ширша. Я знаю, що далі вона буде ще ширша, але, але де вона підходить до Личаківської, вона звужується. п'ятдесят шостий номер пасічної. І вже такий будинок на п'ять поверхів. Вже хрущовочка. Тут так воно далі буде йти. Ми будемо далі, далі йти. Чим далі будемо йти, тим будинки будуть ставати новіші і новіші. На Пасічній, до речі, довгий час знаходився найвищий будинок у Львові. Зараз про нього скажу, їде ще маршрутка номер двадцять три. Суботівська, Глинянський тракт. Цією маршруткою на Левандівку можна доїхати з Глинянського тракту, бачите, теж вона їде через Пасічну. Так от, я сам себе перебив. На вулиці Пасічній довгий час знаходився найвищий будинок <laughs> у Львові. Ну, сподіваюсь, ви його побачите в нас на відео, <laughs> ми до нього дійдемо. Е, з будинком нічого не сталося, він далі стоїть, побудували вищий. Станом на зараз, от на Чорновола вищий будинок та на Сихові. Наскільки я пам'ятаю, найвищий будинок не тільки Львова, а й Львівської області зараз знаходиться на Сихові. Бо як це не було смішно, найвищий будинок Львівської області довгий час знаходився у Трускавці. А тепер будинок на Сихові його взув. І, і є так, як є. Пеп, ти мені скажи, ну ти вже от від вигляду пасічної вже трошки, ну я не буду писати то, що ти писав, я скажу, ти вже офігів? Я сподіваюся, що ти офігів. Я сам офігів від пасічної, я тут давно не був. Ця подорож спеціально для тебе, друже. Я дуже-дуже давно обіцяв, що ми тут прогуляємось, подивимось. Нарешті виконую обіцянку. Сподіваюсь, ніхто не завадить нам дійти до кінця вулиці. А то я вже колись починав пасічну пару років тому робити. Ой, що було?
Так, маршрутка сорок сім. Ми вже сорок сім розповідали вам. сорок сім червоної калини, Рясне два. От ліворуч новобудови. Туди в глибину. До речі, лівіше, якщо там піти від медової, від медової печери, якщо лівіше піти, ну ах, добре лівіше, через лісочок, можна дійти до Винниківського озера. Ну, колись Винниківського озера, зараз Емілі Резорт. Ходив я тою стежкою. Треба буде зараз пройтись, прогулятися яхтами. Подивитися. Так, на самій Пасічній я скажу, хоч давно не був, але щоб сказати, щось глобально змінилось, ну, назви магазинів помінялись, звичайно. Тут вже зовсім інші назви, зовсім інші магазини. Ну і на щастя, ми для зйомочки вибрали <laughs> такий день, що автомобільчиків небагато. На горизонті з'являється водонапірна вежа. Наскільки я пригадую, побудували її в тридцятих роках. І глобально, крім, ну, крім того, як водонапірна вежа, вона ще мала використовуватися для того, щоб туристи могли виходити на гору, оглядати красоти навколишньої території. Та, вулиця була колись раніше. Тут пасіки були, тут вулиця. Потік пасіки є поруч. Парк Личаківський. Погулянка поруч, де треба вам теж погулянку показати, покажемо при нагоді. Так от, водонапірна вежа, бачите, зараз вона слугує швидше для антен. Ми дійшли до вулиці Медова Печера, яка біля Пасічної п'ятдесят три відходить ліворуч. І видно, зокрема, о, бачите, гуртожиток університету. То гуртожиток номер два, наскільки я пригадую, його вже так утеплили. І є навіть напис, зверніть увагу, написано «Я люблю пасічну». Я ж такого напису тут не бачу. А. Я люблю пасічну, класно.